Всім привіт, друзі! Хай Бог береже вас на тому місці, там, де ви є. Проповіді на каналах Салтаненко – це і є сучасний пророчий голос. Дуже важливо чути його. І, можливо, тобі не подобається, коли говорять, що ти залишив Бога, бо дух блуду всередині тебе, що різні гріхи, і що тобі необхідно богопізнання. Але саме цей голос може врятувати тебе. І більше того, це голос самого Ісуса Христа, який каже: «Горе вам, книжники і фарисеї, що ви відріклися сили Божої. Вам треба народитися згори і повернутися до першої любові та творити попередні діла». Тому слухай, слухай слово пророків, не шукай нічого іншого, що тішить твій слух, що дозволяє тобі грішити й не виконувати волю Божу. Якщо у тебе немає церкви, запрошую підключитися на біблійну онлайн-конференцію, яка проходить кожної неділі. Напиши мені, адже тільки Слово Ісуса Христа і Слово пророків врятує тебе.